Доброго дня, я Шемберко Мар'яна Миколаївна, вчитель біології Путильської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Ми живемо в епоху глобальних змін і трансформації в освіті. Далеко позаду залишився той час, коли головним завданням вчителя було дати учням певну суму знань. Сучасні реалії ставлять перед учителем нові виклики, як об'єднати програмовий матеріал у вигляді стрункої системи знань. Використання міжпредметних зв'язків або так званий синергетичний підхід дає можливість розглядати біологічні процеси і явища під іншим кутом зору, з точки зору інших предметів, а це допомагає забезпечити підпорядкування окремого загальному. Саме тому я працюю над проблемою синергетичний підхід як умова вдосконалення шкільної біологічної освіти. З успішною реалізацією даної проблеми можна досягти мети конкурентно-спроможної освіти, розвивати когнітивно-креативні вміння, пізнавальний інтерес учнів, виховати гармонійну особистість. Робота над даною проблемою дозволяє інтенсифікувати діяльність вчителя і учнів, підвищити якість навчання задля цілісного сприйняття картини світу. Біологія ж серед інших шкільних предметів має необмежені можливості для інтеграції, використовувати все різноманіття міжпредметних зв'язків. Тому я в своїй педагогічній діяльності використовую міжпредметні зв'язки як внутрішньоциклові, так і міжциклові, оскільки міжпредметні зв'язки виконують низку функцій, таких як методологічну, світоглядну, освітню функцію, розвивальну, конструктивну. Щодо внутрішньоциклових міжпредметних зв'язків, то до них належать зв'язки біології з хімією, фізикою, географією, екологією. Якщо зв'язки біології з даними науками є очевидними, то на своїх уроках я також не можу обійтися без міжпредметних зв'язків із предметами суспільно-гуманітарного циклу. Які ж існують шляхи реалізації міжпредметних зв'язків? Це використання питань міжпредметного характеру під час вивчення нового матеріалу, завдання окремим учням для повторення раніше вивченого та підготовки невеликих повідомлень на уроки, виступи учнів з рефератами.
Вже стало традиційним у межах навчальної програми проводити уроки на базі Путильської центральної районної лікарні, на базі різних відділень, а також клінічної лабораторії, де поряд з навчальною метою здійснюється профорієнтаційна робота. Проведення інтегрованих уроків так само практикуємо, оскільки такі уроки становлять для дітей дуже великий інтерес, а вчителю для того, щоб підготуватися до такого уроку, необхідно знати, використовувати комплексні форми навчальної та позакласної роботи, а це передбачає обізнаність з програмами та підручниками дисциплін, з якими проводяться інтегровані уроки. Хочу окремо зупинитися на використанні міжпредметних зв'язків під час проектної діяльності учнів. У моїй педагогічній практиці були три найбільш такі, скажімо, успішні проекти. Перший проект – це «Житло в гармонії з природою». Даний проект був заслуханий і відмічений дипломом третього ступеня на третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з екології. Заслуханий був на другому етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, а також дана робота була надрукована у збірнику наукових і творчих праць школярів «Крок у науку». На фінальному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з екології у місті Донецьку у 2013 році проект обґрунтування доцільності застосування паливних брикетів як альтернативного виду палива був відмічений дипломом третього ступеня. Також наступна робота – це проблеми утилізації автомобільних шин. Також була заслухана на фінальному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади у місті Івано-Франківську у 2014 році, а також на фінальному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт у місті Києві також у 2014 році. До виконання даних проєктів долучалися науковці Чернівецького національного університету. Це Руденко Світлана Степанівна, Москалик Галина Георгіївна. В даних проєктах простежувалися міжпредметні зв'язки з біологією, з екологією, фізикою, хімією, математикою, економікою. Адже виконання монопредметного проєкту такого рівня, мені здається, просто неможливе. І використання міжпредметних зв'язків тут просто необхідне. На своїх уроках використовую інформаційно-комунікаційні технології на різних етапах уроку, оскільки вони є універсальними. Як для актуалізації опорних знань, мотивації навчальної діяльності учнів, під час вивчення нового матеріалу, закріплення його та у позакласній роботі. На моєму блозі, який був створений з метою впорядкування моїх власних напрацювань, є презентації, які я використовую як додаткове унаочнення до уроків. Крім того, там є учнівські, хотіла відкрити учнівські презентації.
Учні охоче створюють мультимедійні презентації, адже така робота удосконалює навички роботи з інформаційними технологіями, удосконалює навички роботи з великою кількістю інформації для того, щоб вибрати серед її різноманіття головне те, що дійсно значиме є для учнів у даний момент. На своїх уроках також пропоную учням перегляд відеофрагментів. Перед переглядом відеофрагментів пропоную їм проблемне запитання, вирішення якого вони повинні знайти, уважно переглянувши запропонований матеріал. Також на моєму блозі є віртуальна лабораторія, яку також дуже часто ми використовуємо на своїх уроках, адже у нашому кабінеті є підключення до мережі інтернет, і це дуже спрощує роботу, якщо, наприклад, відсутня матеріальна база щодо проведення лабораторних робіт. Окрема рубрика «Учнівські проекти». Тут, наприклад, є ті учнівські проекти, які я не згадала, але вони також приймали участь у різних етапах конкурсів, олімпіад, конкурсів різних рівнів, про що свідчить досягнення, якими ми щедро ділимося на сторінках мого блогу. Для того, щоб пророблена робота не залишалася тільки в стінах школи, а була доступна до широкого кола читачів, користувачів. Дипломи різних рівнів на різних конкурсах, олімпіад. І традиційна рубрика. Я її назвала «Життя у фотографіях», тому що саме за допомогою фотографії можна зупинити мить, повернути її і через кілька років радіти за своїх успішних учнів і вихованців. Як бачимо, професія вчителя важка, багатогранна, вимагає постійного пошуку нових форм, ідей, але натомість дає прекрасне відчуття того, що ми своєю працею творимо нове майбутнє України. Дякую за увагу.